Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти всі ці два тижні готувався до атестації та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. вісімнадцятого березня студенти КПІ мали змогу взяти участь у кастингу популярного кулінарного шоу «Майстер-шеф», що на ес те бе. Давайте дізнаємось, що готують типові студенти найкращого вишу України.
Сегодня у меня макаронная диета.
Макароны по-флотски.
Борщ.
Чайочок і сирочок.
Супчик тоже.
Пиво и чипсы.
Що буде, <laughs> то й з'їм.
шістнадцятого березня в КПІ традиційно відбувся День відкритих дверей. Абітурієнти мали змогу поспілкуватися з представниками університету та детальніше дізнатися про факультети, які їх цікавлять. Скандали через нашумівший закон тридцять чотири сімдесят чотири продовжує розгортатись. Хто ж повинен керувати студентськими профспілками?
Student має відстоювати права студентів, а не хтось інший.
Випускник, який пройшов всі кола цього пекла, цього університету, мабуть, знає всі його закоулки, знає, з якої сторони краще підійти.
Только student, потому что в этом случае исключаются какие-то любые коррупционные схемы.
В соцмережах вже бурхливо обговорюють будівництво торгівельного центру, який буде охоплювати частину найпопулярнішого місця для студентів КПІ – Поляни. Остаточно ще невідомо, відбудеться будівництво чи ні, але зрозуміло, що КПІшникам це не до вподоби. Розпочалась активна підготовка до королеви КПІ дві тисячі шістнадцять. Давайте дізнаємось, на якому факультеті найгарніші дівчата.
У нас на всех факультетах красивые девушки.
ТЕФ. Фіоц.
<laughs> Лінгвістики, я просто з лінгвістики.
Еф ем ем.
КПІшниці самі круті, у нас всі дівчата красуні.
одинадцятого березня відбулася найграндіозніша подія цього місяця – день народження найкращого студентського телебачення KPI TV. На п'ятирічці ТВшечки було представлено багато цікавих номінацій. Глядачі мали змогу пофоткатися у різних локаціях, насолодитися творчими номерами та, звісно, тортик був. З вами був KPI Today. Беріть участь у наступних випусках та залишайтеся в темі разом з KPI TV.